Не хочуть об'єднуватися. От як? І яка повинна бути сьогодні ідея, не просто націоналізм, а яка би кинули б люди в цю роботу і, і долучились би цієї справи? Що сьогодні най, най, найголовніше, що, яка, яка загроза сьогодні стоїть? Як її подолати? Будь ласка.
Андрій, можна я... Е, я от три найважливіші речі, от оскільки ми говоримо про ОУН і УПА і про Бандерівщину, то Бандера дуже колись чітко сказав, як, що є запорукою е, успіху в революційній боротьбі. Ідея, кадри, боротьба. Це ідея, яку ми маємо, ми її не видумуємо, не придумуємо і не модернізуємо, а просто розвиваємо, вона, вона органічна, вона розвивається, відповідає на, на виклики часу. Якщо ми пару років назад казали, що Путін нападе і треба е, е, робити, що запорука нашого успіху не так, як в Грушевського, що давайте розженемо всю армію, бо ми соціалістична держава, ні з ким не будемо воювати, не буде армії, не буде війни. Чи так, як зараз каже, наприклад, нинішній прем'єр-міністр чи міністр внутрішніх справ, оскільки е, вже півтора року тягар війни несуть на собі відмобілізовані резервісти, а армія є дуже маленька, її не вистачає, і в умовах такої війни має бути загальна мобілізація, воєнний стан, ну то вони кажуть, давайте зробимо маленьку, маленьку професійну армію, хоча всі розуміють, що, що, що це брехня. Ми, розуміючи виклик цієї справи, розуміючи, що кожен є солдатом цієї війни, бо війна йде, вона, це, це війна позачасова і позамежова, вона йде отут в мізках цієї людини. Тому ми вважаємо, що кожен українець має стати там членом цієї революційної боротьби, революційної організації. Тому у нас є ідея, націоналістична ідея, ми від неї відмовлятися ніколи не будемо, на компроміси йти не будемо. Має бути організація націоналістична або декілька націоналістичних організацій. Зараз дуже важливо, щоб ці націоналістичні організації між собою не поборювали одна одну, як, на мою думку, не працювали колосом ланцкнехтами чужих армій. У нас дуже, дуже часто якийсь олігарх чи якийсь міністр внутрішніх справ хоче зробити собі приватну націоналістичну армію і поборювати інші таким чином. Наше завдання головне в нашій історії. Ми пам'ятаємо, що принцип «поділяй і володарюй» – це вічний принцип, з яким діяли проти нас. Тому нам дуже важливо, щоб зараз українські патріоти, націоналісти розуміли, що ідея нації, націоналізму є вища за якісь інші речі. Ну і третє – це боротьба. Тільки в боротьбі, зараз не час, коли ми язиком лялякання можемо чогось досягти. Тільки реальною боротьбою, тотальною кожного на кожному місці. Бо я ще раз зазначу, війна тотальна. Вона тут в Києві, вона на цьому фестивалі, вона, коли ти заходиш в маршрутку, вона, коли тобі розказують про твоє місце. Вона, тому що нам зараз доводять, що реформи в цій державі – це форма. От треба змінити форму солдата, треба змінити форму міліціонера, треба поміняти міністерства, треба привезти багато грузинів і будуть реформи. Ні, реформа це, реформа – це ключовий зміст. Єдине, що я хотів би сказати, що мене турбує, от коли почалася війна, ми, наприклад, виступали за те, щоб дуже швидко легалізувати всіх добровольців і підпорядкувати їх Збройним силам. Чому це ми робили? Знову ж таки, не тому, що ми такі розумні. Що коли зробив Роман Шухевич? До того часу, поки Шухевич очолив УПА в сорок третьому році, на території України існували сотні, а то й тисячі добровольчих батальйонів.
Тільки на території мого рідного району, Дубенського району в Рівненській області, існувало тридцять шість добровольчих партизанських українських націоналістичних патріотичних загонів. УНРівських, бандерівських, мельниківських. В кожному селі була своя боївка або по декілька, по декілька загонів. Що зробив Роман Шухевич? Він розумів, що так з Москвою армією війни виграти не можна. Тому УПА так, це була добровольча армія, але це була жорстко структуризована, ієрархізована, єдиноначальна армія, бо тільки так можна було воювати з Москвою. Шухевич запропонував всім іншим добровольчим батальйонам або розпуститися, хто не розпустився, він їх розстріляв. Тому ми ще рік назад казали, що треба зробити так, щоб все було підпорядковано. Очевидно, що не цим генералам, які переважно є ФСБшною агентурою. Тому що для того, щоб довіряти цим генералам, які є, вони хоча б мали пройти, як працівник Київського банку, на детекторі брехні пройти перевірку. У нас ніхто цього не пройшов. І у нас кожен день ес бе у сигналізує. Зловили чергового полковника ес бе у зрадника. А чого їх ловити кожен день, якщо їх можна просто перевірити на детекторі брехні, через психологічні тести, чи просто набрати нових. Але таке, таке враження, що ще сто років ми будемо в Генштабі ловити російських агентів після того, як вони вже здадуть ці таємниці. Тому тут дуже важливо, ми нічого, нічого не потрібно вигадувати. Є ідея, кадри, боротьба, але є ще одна річ. Є логіка простих рішень, є болотяні вогні. В сімнадцятому році націоналісти казали, треба брати і боротися з Москвою. Треба боротися за країну. Грушевський з Винниченком казали, та нічого не робіть, ідіть додому, навіщо наша вам ця війна, ми за мир, беріть землю, будуйте ради. От найбільшою проблемою зараз є большевізація України. Бо борючись з російським окупантом, з українською державою, ми повинні розуміти, що ми повинні зберегти державність української нації і зробити цю державність українською. Тому що зараз дуже важливо, зараз ми розуміємо, що на осінь Путін буде рвати не в Донецькій області. Це, знаєте, це ложна атака в Донецьку, на мою думку, як колишнього члена Комітету нацбезпеки і оборони. Справжня атака, атака російської агентури буде в Києві, в Тернополі, в Вінниці. Коли людей, в людей забрали останнє, а що тримало цю державу півтора роки? Віра людей, правда ж? Ця держава трималася на ентузіазмі української нації. Не на грошах і не на американській армії, на жаль, і на європейській армії, а трималася на нашому ентузіазмі. От нинішня влада, яка, ну, дуже схожа стає п'ятою колоною Кремля, вона щодня вбиває віру українського народу в власну державу. Віру там, в чесність, справедливість, порядність. І коли восени цю країну почне большевізувати, коли почнуть рвати, коли почнуть з'являтися всякі фейкові майдани кремлівські і путінські, то ми, як українські націоналісти, повинні пам'ятати, що в тому випадку робив, наприклад, Євген Коновалець, який, не підтримуючи влади Грушевського-Винниченка, жорстко поборював большевицьке повстання. А коли вирішив, що пора валити Скоропадського, то знав, що для того, що після того, як ми повалимо Скоропадського, українські війська, війська зайдуть і займуть Київ. Тому що коли ми Ми ж розуміємо, що сьогоднішній режим в Україні, сьогоднішня влада президента, уряду, це є не українська влада. Тобто вони не будують державу української нації. Вони далі будують якусь свою державу, де нам дуже мало місця, де українець не може заможним бути, де українець не може бути владою. І ми розуміємо, що це наші тимчасові попутчики. Але в цій війні ми розуміємо, що ми захищаємо не порох Яценюка, ми мусимо зберегти нашу землю. Тому що завжди так було, пам'ятаєте, в сімнадцятому році Грушевський виїхав за кордон, потім вернувся в Росію, Винниченко вернувся в Росію. Вони всі там знайшли своє пристанище, у них всіх була маленька ліпецька фабрика. А от українці не мали куди виїжджати. Тому, борючись з цим режимом, борючись з Путіним, ми повинні, маємо зрозуміти, що ми мусимо зберегти цю державність, а коли ми будемо валити цю владу, а цей час прийде, то ми маємо ставати владою, а не Путін сюди приведе нових большевиків.
Так, так, я, я теж продовжу потім.
Скажіть, будь ласка, зараз, зараз, я просто одну ремарку.
Да, я, так.
Це